Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Надія Савченко в черговий раз дала привід для російських пропагандистів, які нібито знайшли її сторінку в забороненій соціальній мережі ВКонтакті. Той, хто веде цю сторінку, представляється героєм України Надією Савченко, колишньою ув'язненою в російських окупантів. Зрозуміло, що це може бути фейк, тим не менше. Сама Савченко у своїх інтерв'ю неодноразово говорила, що у російській в'язниці вона почувалася дуже комфортно. Наглядачі та інші в'язні поважали Савченко, пропагандисти навіть придумали назву «Синдром Савченко» і кажуть, що тепер українські полонені нібито не хочуть йти на обміни, тому що їм і там добре. А Надійка тим часом перед війною вже наговорила собі на термін, адже всі її заяви про полон, зброю, братські народи тепер використовує російська пропаганда. Раніше відома волонтерка Гайде Різаєва зробила шокуючу заяву щодо перебування в полоні народного депутата України Надії Савченко. Під час прес-конференції Надія Савченко, герой чи зрадник, волонтерка запевнила, що насправді Савченко ніколи не була в полоні і в'язниці, а також не голодувала, а все це можна назвати добре спланованою політичною акцією. Що нас сюди всіх привело, звісно, ті псевдогерої, з якими ми зіштовхуємося на сьогоднішній день. Оскільки я сама побувала в полоні, зауважу, що так, як поводила себе Савченко в полоні, апріорі недопустимо. Так себе поводити в полоні людині, яка знаходиться на непідконтрольній частині України. Ходити в футболках із тризубом, викрикувати у залі засідання «Слава Україні» тощо, стверджує Різаєва. Нагадаємо, волонтерка Гайде Різаєва, яка возила допомогу полоненим українським солдатам, сама двічі потрапляла в полон до бойовиків. За її словами, після звільнення вона схудла на сорок кілограм. А її батько, який думав, що вона загинула, помер від інфаркту. Людина, яка перебуває в полоні, єдине, що може зробити, будь-якими способами боротися за своє життя, бо вона беззбройна. Усі ми тут не діти, і я думаю, що розуміємо, що полон – страшна річ насправді, наголосила вона. За словами волонтерки, коли Савченко їздила на судові засідання по українських політв'язнях, у Москві вона зустрічалася з Болотовим. Валерій Болотов – перший ватажок Л Н Р. Крім того, вона підкреслила, що Савченко потрапила у полон озброєною і якимось чином протистояти своєму потраплянню в полон вона для цього нічого не робила, що до цього моменту нині ведеться кримінальне провадження. Також вона розповіла, що з її тяжкої руки у них з'явився номер Наді Савченко, і з цими людьми вона пізніше зустрілася. Згодом самі військові очевидці тих подій розповіли, як підрозділ Савченко поніс втрати через її дурість. Надія зібрала групу, яка поїхала на танку сто двадцять восьмої О Т Б Р. Але танк проскочив поворот на гольф-клуб і виїхав на блокпост Л Н Р в Металісті. Виявилося, що в танк не встигли заправити боєкомплект. Пострілом з Р П Г всю піхоту збили з танку. Танк взяли як трофей. Далі на підмогу викотилося три Б М П тридцятої О М Б Р. Одну Б М П підбили, дві взяли в полон. Далі приїхав Б Т Р вісімдесят О Р М Б Р. З трофейної Б М П один росіяни влучили в цей Б Т Р.
Людські всі втрати я точно не скажу, але значні. Ще один військовий про Савченко зазначав інакше. Мовою оригіналу було трошки інакше. На гольф-клубі лишилось п'ять заблудших і її кентів-мародерів, які, побачивши елітний алкоголь, рішили все попробувати. На ранок все перевернулося, і ці почали волати про поміч. Савченко вирішила пограти в командира, почала кричати на танкистів, щоб вони заводились і помогли витягнути ребят. При цьому танк був не заправлений ні Б К, ні пальним. Доїхавши до сеперів, він заглох. Вона туди завела всіх остальних. Одна беха проскочила сеперів, відстрілялася і через поля вернулась. А одну ми знайшли вночі, коли ходили в розвідку і витягнути поранених. Ми ще там арту і авіацію наводили, і цю історію підтвердили айдарівці, які там були. То для кого Савченко ще героїня? До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.